Ласкаво прошу вас до нашої вечірньої медитації і запрошую в подорож до дзену. Знайдіть, будь ласка, зручне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Сядьте або лягте в зручну позу. Закрийте, будь ласка, очі і спробуйте розслабитись. Давайте підготуємось до спокійного і глибокого сну. Спробуйте зараз зосередитись на своєму диханні. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Повторіть цей цикл декілька разів. Продовжуйте дихати спокійно і рівномірно. Відчуйте, як повітря входить через ніс, наповнює ваші легені і виходить через рот. З кожним вдихом відчуйте, як ви наповнюєтесь спокоєм, а з кожним видихом відпускаєте напругу і турботи дня. Тепер зверніть свою увагу на тіло. Почніть з маківки, з голови і поступово рухайтесь вниз до пальців ніг.
Дозвольте всьому напруженню залишити ваше тіло з кожним видихом. Розслабте обличчя, шию, плечі, руки, спину, таз і ноги. Подумайте про ваш день, як він пройшов, і спробуйте відпустити всі думки і турботи, що до вас приходять. Уявіть, як вони розчиняються і зникають, залишаючи лише спокій і тишу. Уявіть, як ви саджаєте свої думки на маленькі хмаринки, які їх уносять. Не цепляйтеся за свої думки, не оцінюйте їх, а саджайте на хмаринки і відпускайте. Відчуйте, як з кожною хмаринкою, яка відлітає, ви стаєте все більш спокійним і готовим до сну.
Тепер поступово поверніть свою увагу до теперішнього моменту. Відчуйте своє тіло і його контакт з поверхнею, на якій ви лежите або сидите. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. І коли будете готові, повільно відкрийте очі, якщо вони були закриті, або просто залишайтеся в спокої і тиші, готуючись до сну. Я вам дуже дякую за участь у цій вечірній практиці і бажаю вам спокійного і глибокого сну.